двадцять, п'ятнадцять та тринадцять гривень. Старт безготівкової оплати в транспорті вже не за горами, і чиновники переконують, що дали нам право вибору, чим розраховуватися та як економити. Розплачуватися за проїзд банківською карткою, мобільним або леокартом можна буде вже з одинадцятого грудня.
Трошки дорожче буде, відповідно, сплачувати банківською карткою або телефоном чи, чи годинником з функцією ен еф сі. І, відповідно, дорожче має бути сплачувати з використанням готівки. Тобто є така диференціація тарифів, яка передбачає те, що Леокарт – це є найбільш зручний і найбільш дешевий спосіб розрахунку.
Купити Леокарт може вже зараз на зупинках у кіосках. Їхня анонсована вартість – шістдесят гривень. Щоправда, люди, які вже встигли придбати таку картку, запевняють, що продавці просять за неї вісімдесят. Чому? Пояснюють, що десять гривень коштує активація картки і ще десять – послуга за поповнення. Закинути гроші на такі носії можна також через термінали EasyPay, а згодом ще й онлайн на сайті Львівавтодору.
Ми закинули сімдесят гривень. Все, карточку ми можемо робити, сплачуємо. Оба! Дивіться, що робиться.
Перевірити рахунок на Леокарті можна буде як в терміналі, так і за допомогою валідатора. До речі, відтепер усі пільговики зобов'язані будуть мати свої персональні картки.
Зараз ми рахуємо по коефіцієнтах, скажімо так, відшкодування перевізникам. Далі ми будемо рахувати і розраховуватися з перевізниками з міського бюджету за кожну пільгову поїздку шляхом розрахунку кількості тих валідацій, які були здійснені. Тобто завалідувалося сто пільговиків, проїхало, значить, сто пільговиків.
Така зручна система розрахунку за проїзд буде мати свій жорсткий контроль, і якщо пасажири забудуть завалідувати свій платіж, їм доведеться сплатити штраф. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.